Я, я, я вас усіх добре пам'ятаю, пам'ятаю, коли раніше ви мене відштовхнули, рано чи пізно ви самі прийдете на коліна, вибачати шанс немає, ви ж мені не давали.
Мистецтво ніколи не помре.
За спиною різні слухи про мене пускали, в обличчях брехла своїми словами біль завдавали, тепер вже в дорогу клоуни залишилися. Смішно дивитися на вас усіх, коли мене задаєте щоразу, не розпускайте жаль свою, краще до Бога зверніться молитвою. Раніше треба думати не тоді, коли вірна, вірна діда вас пропала, усім потрібні гроші, мені потрібна правда. Між нами велика різниця, ми з тобою не схожі, ні не схожі, ми з тобою не схожі, ні не схожі. А тепер скажи мені, дитинко, хто з нас тепер правий? Люди усі однакові, в голові одне те саме, нічого нового, по новинам крутять одні повтори. Мені набридло так жити, скажи мені, як не тужити моє бажання замінити все це лайно на щось хороше. В пошуках ляски я, в пошуках самого себе, в пошуках знайти вихід з лабіринту. Хочу знати правду, ще різні замінити брехнею. Хочу знати правду, ще різні замінити брехнею. Нагадати тобі, як ти мене відштовхнув, ножем мені просто в серце пірнув, і тепер для мене чужини, значить дружби настав кінець. Нагадати тобі, як ти мене відштовхнув, ножем мені просто в серце пірнув, і тепер для мене чужини, значить дружби настав кінець. Настав кінець. А, я, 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 Prince Helgi.